Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Зеленський і Путін після США. Телеграм-канали пишуть, що оригінальний Путін на лікуванні у США. Двійник Патрушева вчора на ніч ядерної ахінеї, але саме він підписуватиме угоду про мир. Ви можете звільняти найуспішніших в історії командування своєї армії в час війни, позбавляти голосу опозицію, срати на конституцію і посилати на смерть елітних бійців заради дешевого піару, але якщо хтось надумає вас покритикувати, ви оголосите його ворожим агентом і учасником підривної спецоперації. Майдана 3 Майоса. От так от пише Карл Волох. Давно співпали. Сьогоднішня публікація Wall Street Journal про перемовини 22-го в Стамбулі. Мій ранковий пост про те, на яких умовах я був готовий вітати припинення вогню, пише Карл Волох. Сподіваюся, ви звернули увагу на принципову відмінність між двома позиціями. Українська делегація обговорювала саме політичні поступки, відмова від НАТО і західної допомоги, обмеження розміру ЗСУ, російську мову як другу державну тощо. Де-факто це питання капітуляції України, причому не метафоричної, а цілком реальної. Щойно ми б виконали ці умови, московити блискавично захопили б Україну. Я ж веду мову винятково про збереження життів наших людей, коли воєнна ситуація не залишає практичних шансів на повернення окупованих Московщиною територій. Чи впевнений я, що можна досягти припинення вогню без політичних поступок? Звичайно, ні. Як і ви не можете бути впевненими в протилежному, якщо ви здатні мислити раціонально, а не істерити. Ви скажете, що позиції Путіна сьогодні надто сильні, аби він був готовий на серйозні компроміси. У цьому є раціо. Але я відповім, що московити не можуть не бачити, що Захід у цілому готовий фінансувати війну на виснаження Росії досить довго, і це може і буде мати для Путіна важкі наслідки. І у цьому також є раціо. Іншими словами, ми ніколи не будемо знати, як виглядає ситуація насправді, якщо не спробуємо і не почнемо переговори. І ще не пишіть мені на сторінці своєї закомплексованої єресі, що московити ніколи не дотримуються жодних договорів і підписувати з ними нічого не можна. По-перше, я просто не розумію, як інакше це може закінчитися, якщо не угодою. Чи ми серйозно сподіваємося на повну капітуляцію Москви? По-друге, порушувати вони лише ті договори можуть, котрі їм порушувати вигідно. Якщо ми, усвідомлюючи все це і маючи безпрецедентну допомогу Заходу, не здатні зробити так, щоб напасти на нас знову їм стало категорично невигідно, то виходить, ми взагалі не здатні мати свою державу. Тільки от я себе ані дурнішим, ані слабшим, ані боєгузливішим за московитів не вважаю. І таких, як я, в країні чимало, тому нам просто потрібен час на досягнення військового паритету з ворогом, а не класти десятки тисяч найкращих синів, прагнучи цілей, котрі є наразі нереалістичними. Я не політик, не переживаю за рейтинг, і навіть ваше ставлення для мене менш важливе за право висловлювати вільну позицію з Принципових питань, тому висловлююся із приводу можливих переговорів із ворогом, інформація про які звучить останні дні усе частіше. Так от, якщо вони пройдуть успішної угоді про припинення вогню, не буде політичних поступок, обмеження кількості і якості нашої армії, заборони інтеграції в НАТО ЄС, визнання окупованих від 2014 року території російськими, обмеження щодо функціонування української мови тощо, я підтримаю владу у цьому питанні і не скажу проти жодного слова. Враховуючи, які потужні оборонні споруди московити побудували зі свого боку і ціну у людських життях, котру нам доведеться платити за деокупацію, якщо наша потуга взагалі таке дозволить у найближчі роки, це, на жаль, єдиний вихід із ситуації. Думаю, вам також слід над цим подумати, адже ваша позиція, враховуючи, що влада в припиненні воєнних дій об'єктивно не зацікавлена, може мати вирішальне значення. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.